В очікуванні прем'єри. Вже незабаром ви, наші глядачі західного кордону, першими побачите і почуєте кліп та пісню про героїв-прикордонників. Над підготовкою музичного твору спільно працювали фронтмен гурту «Мері» Віктор Винник, а також зіркові друзі зелених беретів – богатир Василь Вірастюк і боксер Олександр Усик. Та поки триває активна підготовка до презентації та зйомка відеокліпу, ви маєте змогу заглянути за лаштунки знімального процесу.
Ми підійшли до теми концептуально, ми намагалися не просто створити пісню і наповнити її кадрами з війни, кадрами бойових дій, а зробили наголос на три історії, три найважливіші, найважчі, можна сказати так, бої, в яких брали участь наші прикордонники. І в нас буде не лише пісня, а у нас є передісторія. Троє прикордонників розказують свої історії, скільки побратимів вони втратили в бою. І пізніше в самій пісні, у самому кліпі ми відтворюємо ці три історії.
Саму пісню і головні кадри відеороботи організатори наразі тримають в таємниці. Кажуть, побачимо і почуємо все вже зовсім скоро. Приурочили вихід в світ цієї музики героям, які загинули на війні, і Дню прикордонника, який вже традиційно зелені берети відзначають наприкінці травня.
Насправді вперше працюємо зі зброєю, вперше працюємо з піротехнікою. І дуже тяжко відтворити насправді реалістичність цього всього. Без прикордонників ми б нічого не зняли насправді. Вони тут все роблять, повністю абсолютно консультують нас, допомагають. І більшість з них були там на сході і знають, як це є.
От, наприклад, зараз тут на полігоні якраз і відбуваються зйомки кадру, де збиваємо БТР з справжнього РПГ, бачите? От, і це все так по-справжньому.
Ми намагалися максимально відтворити ті умови, в яких хлопці несли службу в той час. Це імпровізовані блокпости, які знаходяться на лінії розмежування в зоні проведення антитерористичної операції.
Я сам прикордонник, і мені випала така роль грати свого побратима, який загинув тоді в той час в цьому нерівному бою.
Це не просто кадри, це глибока думка, яку зараз наші хлопці спробують відтворити і з допомогою прикордонників, які на кожному кроці їх консультують.